Перша у світі камера Перовського може побачити всередині людського тіла. Революція в ядерній медицині, Perovskite – ключ до більш доступного та високоякісного діагнозу. Ядерна медицина є потужним інструментом для діагностики та лікування різних захворювань. Сканування SPECT, комп'ютерна томографія з однофотографічним викидом, дозволяє лікарям заглянути всередину тіла, виявляти проблеми, які не видно на звичайних зображеннях X, оренди або магнітно-резонансна томографія. Однак, як і будь-яка вдосконалена технологія, ядерна медицина стикається з низкою обмежень, головним з яких є висока вартість обладнання та складність його виробництва. Традиційні детектори, що використовуються в SPECT Scanners, виготовляються з дорогих і крихких матеріалів, що робить їх недоступними для багатьох лікарень та клінік. Але що робити, якщо був спосіб зменшити витрати, покращити якість зображення та зробити ядерну медицину більш доступною для всіх? Відповідь, мабуть, лежить у несподіваному місці, у матеріалах, які спочатку були розроблені для сонячних батарей. Я говорю про перовскітів, про сімейство кристалічних матеріалів, які в останні роки були революцією в галузі сонячної енергії, і тепер вони обіцяють зробити те ж саме для ядерної медицини. Що таке перовскіт і чому вони такі важливі? Perovskites – це клас сполук з унікальними властивостями, які роблять їх ідеальними для використання в різних додатках, від сонячних панелей до світлодіодів, як виявилося, для виявлення гамма-променів. Їх структура дозволяє ефективно поглинати та перетворювати світло, а також інші форми енергії, такі як гамма-промені, в електричний сигнал. Це робить їх ідеальними для використання в детекторах, які перетворюють гамма-промені в зображення, що використовуються в ядерній медицині. Традиційні детектори, що використовуються в SPECT Scanners, виготовлені з цинку, ЦЗТ або йодиду натрію, НАЙ. ЦЗТ детектори забезпечують відмінну роздільну здатність та чутливість, але вони надзвичайно дорогі і важкі для виготовлення через їх крихкість. Детектори найдешевші, але вони менш точні і генерують зображення з нижчою роздільною здатністю. Перовскіти пропонують привабливу альтернативу цим традиційним матеріалам. Вони дешевші у виробництві, гнучкіші і можуть бути налаштовані для досягнення високої чутливості та роздільної здатності. Нещодавні дослідження, проведені вченими Північно-Західного університету та університету Суоху в Китаї, показали, що детектори перовскіту можуть досягти вирішення рекордів та чутливості, порівнянних з ЦЗТ, але з значно меншими витратами. Перспективи та потенціал детекторів перовскітів. Уявіть собі майбутнє, в якому сканери SPECT будуть доступні у кожній лікарні, навіть у найвіддаленіших куточках світу.
Уявіть, що пацієнтам не доведеться чекати місяців, щоб отримати діагностику, а сканування пройде швидше і з нижчою дозою випромінювання. Це не просто мрія, це справжня перспектива завдяки детекторам перовскіту. Зниження витрат. Найбільш очевидною перевагою детекторів перовскіту є зменшення витрат. Вони дешевші у виробництві, що робить їх більш доступними для лікарень та клінік. Це може призвести до збільшення доступності ядерної медицини для більшої кількості людей. Покращена якість зображення. Поточні детектори можуть досягти запасу дозволу та чутливості, що дозволяє отримати більш чіткі та інформативні зображення. Це може допомогти лікарям більш точно діагностувати захворювання та вибрати найбільш ефективні методи лікування. Коротший час сканування. Через свою високу чутливість детектори перовскіту можуть швидше збирати дані, що скорочує час сканування. Це особливо важливо для пацієнтів, які відчувають дискомфорт або тривогу під час процедури. Знижена доза випромінювання. Детектори Perovska можуть більш ефективно збирати дані, що дозволяє використовувати менші дози радіофармацевтичних препаратів. Це знижує ризик побічних ефектів, пов'язаних з наслідками випромінювання. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка працює в галузі медичної візуалізації, я глибоко вражений потенціалом детекторів Перовської. Я пам'ятаю, як кілька років тому ми зіткнулися з проблемою обмеженого доступу до сучасного обладнання для ядерної медицини. Багато пацієнтів були змушені чекати своєї черги до сканування, і якість зображення часто залишала бажати кращого. Я бачу, як детектори Perovskite можуть змінити цю ситуацію. Вони можуть зробити ядерну медицину більш доступною, ефективною та безпечною для всіх. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо широке використання цих технологій у лікарнях та клініках у всьому світі. Комерціалізація та майбутнє перовскітів у ядерній медицині. В даний час північно-західна компанія Spinout Engineering активно працює над комерціалізацією цієї технології. Вони співпрацюють з партнерами в галузі медичних пристроїв, щоб зняти детектори Перовської з лабораторних та лікарень. Я думаю, що майбутнє перовскіту в ядерній медицині виглядає дуже перспективно. Вони можуть революціонізувати цю область, роблячи її більш доступною, ефективною та безпечною для всіх. Я з нетерпінням чекаю можливості побачити, як розвиватиметься ця технологія і позитивно вплине на здоров'я людей у всьому світі.
Висновок. Perovskite – це не лише новий матеріал для сонячних батарей. Це революційна технологія, яка може змінити майбутнє ядерної медицини. Вони пропонують унікальне поєднання переваг, включаючи низьку вартість, високу якість зображення, короткий час сканування та скорочення дози випромінювання. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо широку різноманітність детекторів Перовської в лікарнях та клініках у всьому світі, що зробить ядерну медицину доступнішою та ефективною для всіх. Ключова думка: perovskite – це не просто замінюють традиційні детектори, а й можливість створення принципово нових систем візуалізації, більш доступних, ефективних та безпечних. Я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам зрозуміти потенціал перовскітів у ядерній медицині. Це дійсно захоплюючий час для цієї області, і я з нетерпінням чекаю можливості побачити, як розвиватиметься ця технологія і позитивно вплине на здоров'я людей у всьому світі.